Честь шановному панству, отримав я ось такий коментар від підписника каналу і вирішив зробити відео. Відповідь, адже з такою проблемою можуть зіткнутися і інші глядачі. Одразу попереджу, що скляної фірмової колби в мене немає. Користуюся, як правило, відрізком каналізаційної труби. Та й водолазів знайомих нема, щоб організувати вам підводну відеозйомку і показати, як ото воно все працює. Тому доведеться малювати схемки для кращого розуміння, про що ото я розказую. Вже вибачайте. Давайте для початку з'ясуємо, яку оснастку мав на увазі підписник, і скажу декілька слів на цю тему. На екрані ви бачите класичну японську оснастку групи сокодзурі обета. В ній поплавок навантажений так, що грузило одразу притоплює поплавок в робоче положення. Обидва повідки з тістом на гачках вільно лежать на дні. Взаємодіючих сил між поплавком і гачками немає, тобто поплавок не намагається підняти тісто з дна, а вага тіста не намагається притопити поплавок. У корейців існує два варіанти цієї оснастки. Перший з двома однаковими за довжиною коротенькими повідками, другий з такими ж повідками, але змонтованими на коромислі. Коромисло в оснастці запобігає заплутуванню двох повідків і одночасно слугує додатковим грузилом. Я не буду зупинятися на всіх плюсах і мінусах кожної оснастки, то суб'єктивний аспект і вирішувати, що обрати, власне, вам. Та й тема відео не про те. Не на всіх поплавках для херабуни є вказана його вантажопідйомність, тому бажано перед риболовлею зробити таку собі домашню роботу, визначити вантажопідйомність вашого поплавка, щоб хоч приблизно розуміти, наскільки його потрібно навантажити, щоб не шматувати зайвий свинець і не мати мороки. Далі переходимо до рішучих дій на водоймі спіймати два мішка риби. Збираємо оснастку в тому варіанті, який вам більше подобається, але гачки з повідками не прив'язуємо. Намотуємо свинець з запасом, щоб він перевантажував поплавок, змушував його тонути. Закидаємо місце ловлі і... Так як поплавок перевантажений, грузило опускається на дно. І тут є важливий момент. Грузило повинно опуститися на дно і торкатися дна, а не лягти на нього. Далі потрібно виставити глибину, тобто сунути поплавок в робоче положення по ту поділку, по яку будете орієнтуватися. Фіксуємо позицію поплавка стопорами.
Одразу хочу попередити, я показую той спосіб, яким користуюсь сам не один рік і який підгледів у японців. Корейці роблять трішки по-іншому, там совують стопорами в межах довжини поплавка, бавляться тими з'ємними шайбами на їхніх наборних грузилах. Я користуюсь свинцевою стрічкою і виходжу з того, що вона в мене є грузилом, а не якісь там додаткові дробинки, шайби. Ви теж виходьте з того, що у вас є в наявності і як вам буде зручніше. Ще одна порада або ж лайфхак, як прийнято зараз казати, це в оснастку включити силіконовий кембрик. Про цю японську придумку, її плюси я вже розповідав у цілому окремому відео. Хто не бачив, знайдіть, подивіться. Чому саме таке рішення, зрозумієте трішки згодом. Щоб грузило піднялося над дном у товщу води, потрібно зменшити його вагу. Відрізати потрібну смужку свинцевої стрічки з першого разу навряд чи вийде. Але складнощі ще й в тому, що на водоймі не всім зрозуміло, наскільки піднялося грузило над тим дном. Водойма не колба, де все очевидно, і треба ж досягнути потрібної межі підйому, щоб повідки провисали, як це трактує корейська оснастка, і все працювало так, як потрібно. Орієнтиром являються поділки на антені поплавка. Я вже колись пробував пояснювати, що довжина, кількість поділок антени залежить від параметрів поплавка. І японці недаремно придумали оті різнокольорові мітки. Поплавку ручної роботи то все вираховується майстром в залежності від конкретної моделі. Мультиколорна антена слугує певною шкалою, до якої підбирається і довжина повідка. Наводив приклад такого підбору у відео про китайську оснастку. Пригадуєте? В даному випадку після підрізання свинцю антенка поплавка піднялась із води, для прикладу, на 4 поділки. На таку ж відстань грузило піднялося на дно. Відповідно, щоб повідки оснастки вільно провисали, їх довжина повинна бути щонайменше 5 поділок. Важливо розуміти, що поділки на антені кожного поплавка індивідуальні, не є сталою величиною як одиниці довжини. Тому, коли хтось пояснює, яка довжина повідка повинна бути, і щоб його зрозуміли, він озвучує не кількість поділок, яким відповідає повідок, а приблизний діапазон довжини в сантиметр. Тому б я радив налаштовувати оснастку, визначати довжину повідків по поділкам конкретно взятого поплавка. Це дозволить не тільки швидше налаштувати оснастку під час навантаження, а й досягти певного комфорту при індикації як клювання, так і наявності тіста на гачках. Тепер повертаємося до шматка свинцю, який ми відрізали.
Адже поплавок необхідно довантажити. Так як відрізаний нами шматок притоплював поплавок на 4 поділки, то ми умовно на око ділимо його на 4 рівні частини і відрізаємо. Бажано трохи менше, ніж 1/4, щоб був запас для більш точного коригування, тобто підрізання, або ж зміщення поплавка по ліски вверх-вниз. Далі ці 3 четверті намотуємо на кембрик нижче основного груза. Як бачите, спосіб простий, не потрібно міряти по міліметру і весь час крамсати свинець, яким навряд чи потім скористуєшся. Ось такий спосіб навантаження поплавків і підбору довжини повідків, яким користуюся я і який колись підгледів у японців. Сподіваюся, пояснив зрозуміло, а відео було корисним. Дякую за перегляд, шануйтесь і будьте мені здоровенькі!